З вами переходимо до нового розділу, який називається словотвір. Відповідно, із самої назви зрозуміло, що словотвір вивчає що? Творення слів, тобто як утворюються слова. Угу. В контексті цієї теми ми з вами маємо чітко розрізняти два поняття – слово зміна і словотворення. Слово зміна – це те, що ми з вами вивчали вже в п'ятому класі. Це коли ми беремо слово і змінюємо його просто за відмінками або за числами. Ну, наприклад, була, було слово рука, руки, руці, рукою, у руці. Це буде слово зміна. Ми взяли те саме слово, змінили за відмінками. Це зрозуміло? Зрозуміло. Що таке словотворення? Це тоді, коли ми від одного слова утворюємо інше. Наприклад, було слово рука, ми утворили слово ручка. Що ми додали до цього слова? Рука стало ручка. Що? Додали суфікс к. Угу. Тобто, дивіться, ось це вже буде. Або давайте рука зробимо наручник, так? Що в цьому слові з'явилося? Префікс на і суфікс н і ик, так? Правильно? Ось це вже словотворення. Тобто, коли ми до слова додаємо якусь нову морфемку, префікс, суфікс, можливо, другий корінь, так? Е, якусь частинку слова, якусь ще морфемку, то це вже буде словотворення.
Це може бути два кореня в Є слово ліс і
Може бути. Так. Так, так. Уловили відмінність? Всі зрозуміли? Дивіться, коли ми говоримо про словотворення, тут слова будуть спільнокореневі. Пригадуєте відмінність між формами слова і спільнокореневими? Форми слова – це те саме слово, без нових префіксів, без нових суфіксів. Те саме змінене за відмінками. Тому це слово зміна. Словотворення – це про спільнокореневі. Тут уже можуть бути різні частини мови, різні нові суфікси і префікси. Уловили? Уловили. Добре.